Усім привіт! Як і завжди, я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас добірку з моїх найулюбленіших парфумів, що я носила протягом травня місяця. Тому, якщо вам цікаво про них побільше дізнатися, обов'язково продовжуйте перегляд та не забудьте залишити під цим відео величезну вподобайку і підписатися на мій канал, бо це допоможе його просуванню. А після того ми можемо розпочинати. Ну дивіться, в мене сьогодні дуже цікава добірка, як і завжди, з різноманітних парфумів, але мені також було би цікаво дізнатися про ваших травневих улюбленців, тому обов'язково залишайте їх у коментарях. І давайте розпочинати з ось такого шикарного парфуму Мізіарте від бренду Quinto Canto у білесенькому флаконі, який насправді досить важко описати за нотами. У нас їх тут багато, ми маємо тропічні фрукти, такі як ананас, кокос, дамаська слива та малина, також цитруси, такі як апельсин, бергамот та грейпфрут, а ще квіти жасміну та конвалії, і потім базові ноти мускусу, шкіри, геліотропу, сандалу, сірої амбри та карамелі. Тому аромат надзвичайний. Він і фруктовий, він і пудровий, він і флоральний, і дуже такий нішовий. Звучить дорого, точно в стилі Теренці. І я навіть зауважила у своєму англомовному відео на першому каналі, що він досить впізнаваний. Тому, якщо ви шукаєте своє парфумерне я і хочете надзвичайно збалансований парфум, який був би комплексний і мав багато цікавих і фруктових, і древесних, і солоденьких, і флоральних нюансів, я вам його дуже раджу. До речі, ви можете придбати їх аромати з онлайн-магазину Soyu Avantgarde, і в мене, як завжди, є для вас знижка. Тому, будь ласка, користуйтеся, уся корисна інформація буде в описі під цим відео, але аромат дуже універсальний, з ним легко і в повсякденному житті, і в праці, і коли ви йдете на якийсь захід, бо він звучить дуже дорого, елегантно і має класний, приємний, об'ємний шлейф. Ну, а якщо ми вже торкнулися фруктових ароматів, я їх дуже полюбляла протягом травня, особливо коли було тепло, бо мені фруктові аромати нагадують літо. До речі, якщо ви ще не дивилися мою фруктову добірку і шукаєте аромат в такому стилі, обов'язково придивіться те відео, залишаю посилання і на екрані, і у коментарях. Але хочу виділити з цієї добірки ось цей аромат Osmanthus Liu Jiang від бренду Le Jardin Retrouvé. Це їх новинка, яку вони представили цьогоріч на парфумерній виставці в Мілані, і вона, а вже ж, про османтус. А це така особлива квітка з Азії, яка має і шкіряну, і абрикосову нотку. Тут в нас акцент саме на спілій абрикосовій ноті, яка нагадує мені особливо моє дитинство, бо у бабусі була величезна абрикоса, коли вона квітла, а потім вже з'являлися плоди, і Коли дочекаєшся вже спілої абрикоси, це щось неймовірне, таке м'яке, таке приємне, що хочеться їсти знову і знову. І тут ми маємо саме сік тієї абрикоси, її дуже м'якеньку шкірку. Аромат нагадує мені навіть шампунь з фруктовим ароматом. Він такий соковитий, дуже літній, дуже освіжаючий. Мені подобалося наносити його саме на волосся, бо він а, створював, знаєте, таку а, відчуття чистоти. Якщо ви полюбляєте османтус або абрикосу, я вам його дуже раджу, але якщо ми вже торкнулися цієї ноти, я обов'язково повинна розповісти вам про Анакаону від бренду Renier. Він артист, насправді художник, і усі його аромати натхненні його творами. А цей парфум особливою а, полуднево-американською золотою квіткою. Вона жовта. І тут в нас є нота іланг-ілангу в поєднанні з османтусом, який тут набагато більш пудровий, ніж у попередньому ароматі. Фіалка додає, знаєте, такого не начебто будуарного елементу, аромату, помади, троянда, жасмін, все це посилює флоральний аспект, але тут ще є амбра, сандал, ваніль і навіть мох. Тому він такий сучасно вінтажний, дуже об'ємний, надзвичайно потужний, впізнавальний. Тому це ще один аромат, який ви можете е, зробити своїм, якщо розумієте, про що я. Люди будуть впізнавати вас саме за ним, і він дуже приємно носиться. Має, знаєте, більш е, особливий характер, тому я його носила, коли ми ходили на концерт української музики в Дармштадті. Це було так приємно, там виступала родина українців, які давно живуть в Німеччині. Вони музиканти, познайомилися, коли навчалися. Вона з Криму, а потім жила на Донеччині, він мій земляк з Дніпра, і в них ще донечка в кінці вийшла, і вони разом заспівали гімн України, збирали на автівку для бійців у Бахмуті, і це було дуже так мило до серця, дуже особливо, і я ось саме такий парфум носила на такий захід. А ще я відвідую демонстрації щосуботу у Дармштадті. Якщо хтось тут з моїх глядачів є поблизу, то обов'язково приєднуйтеся. Вони відбуваються щосуботи на площі Свободи. Але <laughs> давайте я можу вам розповісти про аромат, за яким ви мене там можете впізнати. Це Nuit Bleue від бренду Maison Violet. Слухайте, я обожнюю цей бренд, в них чудові власники, молоді хлопці з Франції. Аромати створені Наталі Ой, забула її прізвище, перепрошую, але в неї дуже гарний парфумерний почерк. І цей аромат, знаєте, він дуже універсальний і його легко носити в будь-якій ситуації. Він розкривається, ну, майже всплеском цитрусових нот, вони не кислі, що мені подобається, а такі соковиті. У нас є тут бергамот, лимон, вони жовті, позитивні, апельсиновий цвіт гарно грає на цитрусових нюансах. А ось ірис з мускусом вони додають а, легкості, свіжості, а вже ж пудровості, але вона така, а, знаєте, об'ємна, воздушна, аромат чистоти, в них навіть є мило а, з цим ароматом, запахом, і придбати їх парфуми ви можете з офіційного вебсайту з моєю знижкою, тому обов'язково користуйтеся. Але якщо ми вже торкнулися флоральних ароматів, я повинна вам розповісти про ось такий мій е, давній фаворит A Drop від бренду Issey Miyake, бо тут в нас є нота бузка, а він для мене символ весни, і у травні ми мали і е, такі теплі, і більш прохолодні дні, і так як е, бузок в нас якось... Е, Ну, не вдалося йому зацвісти у повній потужності через дощі, я саме полюбляла носити парфуми з нотами весняних квітів і навіть зробила для вас добірку з таких ароматів, тому якщо ви ще не бачили, обов'язково передивіться, але з цим ароматом я вже давно, він мені подобається своєю реалістичною нотою бузка. Вона така гіпнотична, манлива, по-справжньому весняна, сонячна, запашна, але на старті там є щось таке легеньке, не кремове, а більш молочне через мигдаль. А у базі він запудрюється, так як ми маємо і мускус, і ваніль, і амброксан тут, тому аромат свіжий, приємний, флоральний, точно весняний. Але ще один аромат в такому стилі, але я б сказала більш вінтажний, це парфум Plunge від бренду Strangers Perfumery. Я маю семпл. Цей отливант я замовила з магазину Equation Natural. В них неймовірний каталог з різних нішових брендів по всьому світу, тому дуже раджу вам перейти на їх веб-сайт. До речі, там ви можете придбати і парфум Анакаона зі знижкою, і ось цей планж, який має в собі і бузок, і нарцис, такі дуже типові весняні квіти, але тут ще є і троянда, гвоздика, корінь рису, слива, дубовий мох, амбра, персик, лабданум, тютюн, ветивер, конвалія, майоран, жасмін, бензоїн і, що найважливіше, це альдегіди. Саме вони додають, знаєте, цієї вінтажності аромату, але він не такий, знаєте, супер старомодний. Його можна легко носити, я би порадила більш е, в дощові дні, ось коли а, повишена вологість, тоді він а, гарно грає такими а, дуже сріблястими альдегідами. Альдегіди, вони не начебто роблять усі ці флоральні ноти кришталевими, а мох з такими більш класичними базовими нотами додають цієї елегантної класики до аромату. Він дуже шлейфить, дуже потужний. І ще один відливант з Equation Natural – це парфум Xian, про який я вже давно мрію в повноцінному флаконі, але наразі маю те, що маю, і дуже е, з цього задоволена, бо це неймовірно чуттєвий аромат, який треба носити саме на шкірі. Я люблю наносити парфум і на волосся, і на одежу, бо так він а, довше тримається, але Xian – це дуже чуттєвий аромат. Про мускус, але знаєте, це м- чисте зваблення. Мускус, він може бути анімалістичним, брудним, такий він мені подобається, темний мускус. Ще є білий мускус, він більш пудровий, чистий, а це чистий анімалістичний мускус, не брудний, не занадто такий важкий, темний, ні, він чистий, але він дуже зваблюючий. Тут у нас ще є прянощі, я їх насправді не дуже відчуваю. Чорний перець, мускатний горіх, різні древесні ноти, навіть ревінь, але він супер чуттєвий і дуже компліментарний. Тому якщо ви не хочете занадто потужний аромат, а ви хочете щось а, більш інтимне, але все ж таки а, з гарною проєкцією, дуже вам його рекомендую. Взагалі перейдіть на вебсайт Equation Natural і передивіться все, що ви можете там придбати. Я маю декілька новинок у своїй колекції, і напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам було би цікаво про них дізнатися. Можу зняти окреме відео саме про нові парфуми в моїй колекції. Але, говорячи про новинки, я вам повинна розповісти про Oh Hello від Gallagher Fragrances, бо він супер зелений, а це не моя улюблена категорія парфумів. Мені а, зелені аромати завжди здавалися, ну, або занадто різкими, або трішки скучними, вони мені були нуднуваті, такі, знаєте, не супер цікаві. Тут в нас є лист фіалки. Він такий зелений, дуже пронизливий, має щось в собі схоже на огірок. До речі, ми посадили багато овочів з бабусею, з мамою. Я вже з'їла огірок з грядочки, такий, як в Україні колись в дитинстві. І а, цей аромат, ось, знаєте, коли ти в саду і хочеться, може, такий аромат, знаєте, трав, він супер реалістичний. В нас тут є ще базилік, і він додає цієї овочевої ем, нотки. Тут є ще багато цитрусових нот, ніролі, я їх обожнюю, бо вони квіткові, але вони супер ароматні, вони запашні, вони такі освіжаючі, зелені квіти. І це саме про зелені квіти, незважаючи на те, що в нас тут є і туберози, і іланг-іланг, потужні, такі гіпнотичні, опулентні квіткові ноти, вони тут взагалі не такі, все тут дуже зелене, все тут дуже Трав'янисте, дуже реалістичне, не начебто ви а, справді на природі, такій недоторканій, але у базі він стає чуттєвим. Дуже несподівано було для мене, і я не могла їм насититися. Тому поєднання таких потужних квітів, тут є і жасмін, і апельсиновий цвіт з трав'янистими нотами, з, ем, знаєте, ароматними цитрусовими і з дуже приємними древесними нюансами. Це було для мене відкриття. Я їм захоплююся, носила дуже часто саме на вулицю, да, бо Галахер – це про потужні аромати. А ще в них є окремий бренд від Мінді і Деніела з Техасу, який називається Pearlescent Parfums. І їх новинка – це Tonka Azure. Слухайте, я цей аромат носила, ну, напевно, що найчастіше з усіх сьогоднішніх парфумів, бо я вам хочу сказати, він компліментарний, він надзвичайно чіпляє. І він дуже унікальний, бо відкривається він ароматом шампанського, його бризгами, але а, з фруктовим засмаком чорниці та чорної смородини. Начебто ви додали їх сік або навіть самі ягоди до шампанського. Тут ще є різні квіти, але також боби тонка, які для мене нарешті не нагадують твікс, а мають більш акватичний присмак. Тому, коли я заходила до себе до студії і думала, що нанести, рука завжди тягнулася до цього аромату. І носила я його, ну, реально в дуже різні моменти, але найчастіше, коли до мене приходили гості. Я не знаю чому, але він для мене теж дуже комфортний. На вулиці ми робили барбекю, приходили наші родичі, і цей аромат, він такий, знаєте, дуже фліртовий, дуже гарний. Але якщо ми вже говоримо про Pearlescent Parfum, sorry, але я не можу не поділитися моїм улюбленцем, з яким я вже давно, це баклава. До речі, мені а, принесли клієнти в праці справжню цю пахвалу турецьку. Вона була, знаєте, соковита, але дуже солодка. І цей аромат саме про мед, про фісташки, про мигдаль. Тут є акорд пахлави, і він настільки реалістичний, я вам це не можу передати. Ще тут є соковита черешня, і мені усе це поєднання нот нагадує аромат акації. Ось хто знає, коли квітне це дерево, хочеться просто зупинитися і насолодитися його потужним медовим і флоральним а, запахом. І цей аромат я вирішила поєднати з моїм, ну, давнім улюбленцем L'Interdit. Ви вже, напевно, усі знаєте, що для мене це найкращий дизайнерський аромат для жінок, який ви можете знайти в магазині. Якщо не тестили, обов'язково, як будете проходити то зайдіть в магазин, нанесіть будь-яку версію, вони усі дуже такі, знаєте, квітучі, потужні, гарні, і я їх почала змішувати. Вони трішки схожі, насправді різні, але ось, знаєте, такий дуже запашний, флоральний, соковитий, черешневий аромат я а, відчуваю в обидвах парфумах, хоча тут начебто груша, але для мене це черешня. Тут ще є тубероза, в минулому немає, і пачулі в обох. Але слухайте, стільки компліментів, як мені наговорили а, в праці, як за них, я не отримувала вже давно. Тому, знаєте, комбінація потужна, але вона працююча. Ще про туберозові аромати я вам повинна розповісти особливо <laughs> детально, бо це був мій, ну, напевно, фетіш місяця поєднувати аромати з туберозою та удом. В мене, на жаль, немає таких парфумів, в яких би ці дві ноти були головними. Якщо ви можете щось порекомендувати з ними, обов'язково напишіть мені у коментарях, але з усіх туберозових ароматів, і в мене їх багато. Якщо вам було б цікаво побачити добірку з туберозових парфумів, дайте мені знати. Я носила найчастіше саме Атлантід від Тіціани Теренці, так, в такому гарнючому флаконі. І цей аромат святковий, він потужний, він, знаєте, аромат начебто провокаційний, бо тубероза, вона сама по собі непроста. Тут а, вона в поєднанні з нарцисом, а, такою досить а, різкуватою, пронизливою весняною квіткою в парфумах і з маракуєю. Ну, то відсилочка до фруктових ароматів, а, якими я не могла наситися. Насититися протягом останнього місяця весни. Думаю, буду продовжувати носити їх і влітку, бо саме тоді вони найдоречніші. До речі, в моїй парфумерній добірці з фруктових ароматів я розповідаю саме про ті фруктові ноти, які в мене асоціюються з літом. І ось в цьому ароматі є маракуя, а знаєте, вона з кислинкою, вона з більш такою тропічною, з тропічним натяком, тому аромат а, для мене дуже має, знаєте, такий вели... величезний ефект. Це аромат епатажний, і Теренці саме про це. До речі, аромати Теренці, ви пам'ятаєте, можете придбати з Сою Авангард магазину. Але про уд. В мене є багато теж уду різноманітного, але моя улюблена комбінація – це Мет Мелик, його парфум Уд. І ви вже, напевно, пам'ятаєте цей бренд з Канади, бо Мет ще на початку російського вторгнення в Україну був натхненний нашим народом і присвятив йому аромат «Слава Україні». Він мені пообіцяв, що зараз а, м, зробить а, Ну, нову порцію парфуму, і ви можете придбати, бо ви мене багато хто питав, де можете його купити. Але цей парфум, знаєте, це про маслянистий уд, який ем, десь поміж ем, сучасним західним удом і більш таким класичним ем, східним. Він все ж таки тяготіє до такого насиченого, ем, трояндово-розового і дуже маслянистого уду. Насправді, я не можу сказати, що це легкий аромат, але в ньому є щось ем, ем, таке не просто містичне, а навіть ем, церковне. Не знаю, він мені чомусь подобався. Це аромат високої якості. Уд тут, знаєте, іде в анімалістичний керунок, тому якщо ви полюбляєте щось таке, то, я думаю, він вам може сподобатися. О, я зовсім забула вам розповісти про ці травневі колокольчики. Так називається парфум від бренду Saver, і він був теж в добірці з флоральних ароматів з весняними квітами. Боже, я вам зараз скажу, що він мені нагадує. Це аромат мила з конвалією. Пам'ятаєте, були такі в моєму дитинстві, може вони і зараз є, брусочки мила з ароматом конвалії. Що це означає? Це точно флоральний аромат, так, тут є конвалія, але вона така чиста, вона мильна, і начебто ви поєднали її з зеленими шкірками дині. Так, тут є а, така соковита, акватична, знову ж таки, фруктова а, складова. Аромат прикольний, довго тримається. Якщо хтось полюбляє мильні аромати, він вам сподобається. Але моє найбільше відкриття цього місяця – це аромат Мандорли від Сора Дора в дуже гарному флаконі. Мені подобається його презентація і, а вже ж, сам аромат, бо він а, насправді про мигдаль. Мигдаль, який нагадує амаретто. Він такий лікерний, з алкогольним присмаком. Тут в нас є ром, боби тонка, геліотроп, ваніль, какао, карамель, кашмір, мускус. Ви вже можете зрозуміти, що це все дуже текстуральні ноти, аромат пудровий, аромат солодкий, аромат майже гурманський, але в нас тут є також нота саме замши, і вона додає йому стилю, додає йому класу, додає йому статусу, тому аромат затишний, м'який і дуже приємний, бо в нього шлейф огортуючий, з натяком на гурманіку, а такі аромати завжди ем, дуже смачні, але все ж таки ці нюанси геліотропу, бобив тонка, самої замши, Вони не дають йому бути їстівним, якщо ви розумієте, про що я. Тому це для мене було відкриття, я дуже люблю такі аромати, і коли було прохолодно або ввечері, я із задоволенням його носила та отримувала компліменти. Він був навіть не занадто важкий і протягом а, більш тепліших днів, але дайте мені знати, з яким з сьогоднішніх ароматів вам би хотілося познайомитися, і а вже ж напишіть у коментарях про ваших ем, травневих улюбленців, бо мені насправді дуже цікаво дізнаватися щось нове з ваших коментарів, особливо якщо ви описуєте ваші улюблені аромати. Таким чином я можу щось для себе цікаве виділити. Ну і сподіваюся, що сьогоднішнє відео і вам було корисним, сподобалося. Якщо так, буду вдячна і за вподобайку, і за підписку. А вже ж ваші відгуки не тільки цікаво мені читати, а вони і піднімають рейтинг моїх відео. Я була би дуже вдячна, якщо би ви могли придивитися опис під цим відео. Донатьте на армію, а якщо хочете підтримати мене, ви можете це зробити на платформі Buy Me a Coffee. Я не буду купувати каву, бо я її не п'ю. Максимально, що я можу зробити, то купити bubble tea, а краще придбати якийсь цікавий парфум і потім вам про нього розповісти. Тому якщо у вас є якийсь запит по наступним відео, може якісь ідеї, прийде літо. Я думаю, це може бути гарний привід для літньої парфюмерної добірки. Але ви можете також підтримати мій канал, користуючись моїми знижками. Це дуже вигідна ситуація для нас усіх. А я вдячна вам за перегляд і час, який ви тут провели. Гарного вам дня, підписуйтеся на мої соціальні мережі та слава Україні! Па-па!